У нас у місті вимушеним переселенцям надали безоплатне житло. Квартири належатимуть місту, а от користуватися ними будуть ті, хто потребує цього найбільше. Що це за оселі, скільки сімей їх отримає, розповість наша журналістка Юлія Махових.
На квартирну чергу у Подільському районі подружжя Кривонос стали місяць тому. Розповідають, на житло від міста тоді не сподівалися, та вже сьогодні тримають ключі від омріяної оселі.
Ми зайшли в свою нову оселю.
Кажуть, ніби уві сні, і захоплено оглядають нове помешкання. Уже фантазують, як розміститися, адже мають трьох маленьких дітей.
Ми думали, що це буде якесь соціальне житло, якесь общежиття. Ми б йому були раді, але ми не розчитували, що ми отримаємо квартиру від міста.
У рідному Лисичанську родина володіла аж двома затишними квартирами. Тепер у житла нові господарі.
Живуть солдати русські в наших квартирах.
На оренду квартири у Києві родина витрачала усі державні виплати. Доводилось не жити, а виживати.
Ми не очікували, що нам дадуть в наше пользування таку квартиру. Вона здорова, простора, біла, світла, 27-й поверх, видно весь Київ з вікна. Красота. Ремонт, санузел повністю зроблений, є газова плита, трохи оборудована кухня. Дякуємо велике.
Документи на безкоштовне проживання у цій оселі родина отримала від мера столиці. Вони – це одна з 64 родин, яким Віталій Кличко вручив ордери на тимчасове користування міськими квадратними метрами. Для цього Київ закупив у власність громади 113 квартир на майже 230 мільйонів гривень.
В місті Києві з 2014 року 400 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Це більше, ніж Чернігів, це більше, ніж Житомир, це набагато більше, ніж інші обласні центри. І кожен з них повинен отримати ті ж самі сервіси, допомогу від міста Києва. Ми розуміємо, що підтримуючи один одного, ми стаємо сильнішими. І вкрай важливо для того, щоб люди не були кинуті на призволяще. На жаль, ми не можемо всіх забезпечити, але тим не менш поступово тим категоріям населення, які в першочергово потребують це, надаємо квартири.
Першочергово квартири надали багатодітним сім'ям, матерям-одиначкам, родинам, які виховують дітей з інвалідністю, а ще непрацездатним особам та іншим вразливим категоріям.
Майна немає і нема куди повертатися, просто немає. Ну, це не то, що потрібно. І ви розумієте, я ж не можу з чоловіком жити у друзів, у них своє життя. І ми особливі люди в тому плані, що нам деякі треба особливості для побутового життя. І ми не можемо Ставити людей в таке незручне положення.
Переселенці отримали квартири переважно у Голосіївському та Дарницькому районах міста. Усі вони в новобудовах з підведеними комунікаціями та частково умебльовані. Заїхати до нових помешкань родини планують найближчим часом. Юлія Махових, Олег Радченко, телеканал «Київ».